Час розстановки люди, які стають у поле, раптом починають плакати, відчувати тривогу чи сором, ніби це не їхні емоції. Знаєте, що відбувається насправді? У розстановках ці люди називаються заступниками. Вони стають на роль, наприклад, мами, дідуся або емоції чи стану, і без жодної інформації починають проживати емоційний досвід цієї фігури. Це працює завдяки системному полю, простору, в якому зберігаються несвідомі спогади та емоції роду. Поле – це як Wi-Fi, його не видно, але воно передає дані, і тіло заступника – це приймач. Через це людина може раптом відчути лють, яку ніколи не переживала, захотіти втекти без причини або почати ридати. І це не магія. Це доступ до глибинного шару психіки, де жива пам'ять поколінь. Дуже часто практика заступника є терапевтичною. Спробувати її ви можете безкоштовно на нашій платформі, написавши в директ слово «заступник».